Вітаю на каналі NEOPROSVITA. Нещодавно у Брюсселі відбулася загальна зустріч послів Євросоюзу. Жозеп Боррель виступив із промовою, про яку варто знати всім. Судячи з усього, дідусь дуже добре зібрався із думками, бо розставив багато надзвичайно важливих акцентів. Перше. Європа не була готова до того, що відбувається. Друге. Їхнє процвітання базувалося на Китаї та Росії, цьому прийшов кінець. Також Є С не може більше покладатися на С Ш А в плані безпеки. Та й узагалі весь ідеальний світ Є С був заснований на залежностях, від яких настав час позбутися. Зараз світ опинився в ідеальному штормі, одна криза находить на іншу, і ми беремося за нову, рухаємося вперед, без розв'язання попередніх. І головне, нарешті пан Боррель помітив, що треба вести культурну війну. Він сказав, ми маємо пояснити, що існує зв'язок між політичною свободою і якістю життя. Це те, про що я колись говорив у контексті Афганістану. Чому там демократія програла за місяць? Бо якщо для Європи самоочевидно, що ліберальна демократія – це основа для процвітання, то це далеко не так очевидно і однозначно для більшості світу. Причому інша частина світу, зокрема Ерефія та Китай, якраз пропагують на увесь світ геть інший погляд. Це дуже добре, що в Є С таки помітили, що не лише економіка, а й культура впливає на безпеку та має величезне значення. Попри те, що пан Боррель копнув у самісінькі основи того, на чому стоїть Євросоюз, мені здається, що це недостатньо глибоко. Адже не лише Є С, а й все людство опинилося в глибокій світоглядній кризі. Правило ніколи знову не працює. Сучасні люди не мають переконливої відповіді, як вберегти людство від загибелі. Так от, для того, щоб підійти до відповіді, треба зробити акцент на наступних ключових проблемах. Одна з найбільших сучасних проблем світу – безвідповідальність. Вне політики – це те, чим живе вся Європа останні десятиліття. Вони постачали технології Китаю, накачували Росію мільярдами, які вона ніколи не збиралася витрачати на щось інше, окрім псування життя всім навколо. І от зараз Ерефія та Китай дуже переконливо нагадали всім, що коли не відстоюєш добро, а продаєшся за гроші, то не треба довго чекати, доки зло про себе нагадає. Сучасні люди не розуміють, що є найголовнішим, а це є культура, це ідеали, це гідність, усе в світогляді, не в економіці, про яку переважно говорив Жозеп Боррель. Якби це всі розуміли, то не закладали б душу дьяволу за дешевенький газ та нафту. Пан Боррель казав, що вони недооцінили українців та переоцінили росіян. Але він не сказав чому. А це тому, що ніхто не враховував народ. А це питання зараз провідне для світогляду. Ми нарешті збагнули, що народ несе відповідальність за те, що відбувається навколо, на рівні з політиками. Це почали помічати, але іще не осягнули в повній мірі. Тому пан Боррель звертається із закликами до змін до послів, знову ж до влади, ігноруючи народ. Але народ за кілька років може змінити всіх цих дипломатів і провести до влади чергового Орбана, Ердогана, Іна чи Сі, які захочуть не злити Путіна або, як завжди, поділити Україну між сусідами. Чи, скажімо, згадати про те, що в них незаконно відібрали колонії в Африці чи Азії. Але народу все ще немає місця в розрахунках політиків, і це фатальна помилка. Усім, без винятку політикам, вигідно, аби народ був невігласом, яким легко маніпулювати. Але якщо людство хоче жити процвітаючи, нам треба нарешті зрозуміти, що люди мають бути кваліфікованими, всі глобально. Це, звісно, зробити за мить неможливо, але саме до цього треба прагнути. Наші зусилля мають бути спрямовані конкретно на те, аби у світі не було невігласів, які толерують путлером. Наступний ключовий момент полягає в тому, що люди давно загубилися в морях інформації. Ми втопилися в ній. І цей прогрес, як і будь-який інший прогрес, який створювало людство, абсолютно не підготовлений на рівні культури, яка не породила світоглядної системи, яка була б хоча б якоюсь мірою підготовлена до викликів сьогодення. Тому виходить як із технологіями. Прогрес, мобільні телефони, супутники, але при цьому клімат от-от загнеться. Абсолютно те ж саме і в гуманітарній сфері. Ми маємо Вікіпедії, Фейсбуки, Ютюби, а голови засмічені як океан пластиком. Хоча насправді значно більшою мірою. На фоні глобального наукового просвітлення мільйони людей вірять у те, що п'ять джі сприяє поширенню коронавірусу. Сучасна світоглядна парадигма вичерпала себе. Це не проблемка якогось двадцятого чи двадцять першого століття, а багатьох тисячоліть. Те, чим людство жило раніше, що було основою для нього, героїчний світогляд, вже не є продуктивним. Ця світоглядна модель вже віджила своє і остаточно згнила, що власне й призвело до світової кризи, причина якої не ресурси і не технології чи екологія, а світогляд. Та не треба впадати у відчай, бо те, що стара світоглядна парадигма відмерла, означає, що на її місце має прийти нова. Вона саме зараз народжується і саме тут, в Україні. Тому підписуйтесь на канал NEOPROSVITA і не сумнівайтесь, все буде Україна!